Вихідними вперше у нашому місті у ресторані «Вечорниці» відбувся чемпіонат України з нард під назвою «Кременчук нескорений». Для участі гравці робили грошові внески, а кошти, зібрані під час всеукраїнського турніру, будуть передані на потреби Збройних сил України.
Сейчас идет военные действия, война. Люди соскучились за турнирами, но мы решили провести совместно с Полтавской федерацией нард этот турнир. Соберем взносы, какая сумма получится, передадим в ВСУ.
За першість змагались гравці не тільки з Кременчука, а й з Києва, Харкова, Дніпра, Світловодська.
Ми на цьому не будемо зупинятися. Ми хочемо вже зробити це традицією, і кожен рік ми будемо тут збиратися. Це дуже масштабна подія, тому що тут присутні шість ігроків збірної України з нард, які подорожують до Америки, які Турція по всьому світу і представляють нашу країну.
Боротьба була запеклою, адже тут зібрались справжні професіонали своєї справи – люди, які живуть цією грою. Один з таких – Родіон Чеботарьов, автор книги, у якій викладено основні правила, що дозволяють початківцям освоїти нарди і розширити знання досвідченим гравцям.
Нарды – это хобби, это развлечение, это досуг, это игра, так как они э, включают в себя три элемента. Э, кто сильно умный, скажем так, тот находит э, в этой игре э, математические закономерности. Кто сильно удачлив, тот находит удачу в игре. И кто хочет совместить эти э, два противоположных берега, э, удача и ум вместе, тот прибегает к логике. И э, эта игра вмещает в себя три этих понятия: логика, удача и математический расчет или теория вероятности.
У коротких нардах переможцями стали: перше місце – Денис Головатенко, Світловодськ, друге місце – Джейхун Пашаєв, Світловодськ, третє – Святослав Кивачук, Дніпро. У довгих нардах призові місця посіли: перше місце – Денис Головатенко, Світловодськ, друге місце – Родіон Чеботарьов, Київ, третє – Віталій Іванов з Харкова. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.